Друзі, обстежте вашу смородину. Дуже багато в цьому році. Дивіться, скільки я вже нарвав смородинового брунькового кліща. Маса його. Це на чорній смородині. Друзі, обстежте. Зараз от потепліє через пару днів, коли буде температура вище плюс п'ятнадцять, необхідно обробити. Ну, можна, якщо їх небагато обірвати, видалити десь подальше, закопати за подвір'ям, не кидайте там ні в компостну яму, ніде. А якщо багато, то необхідно обробити спеціалізованими акарицидами проти кліщів. У нас на каналі є хороші відеоматеріали, якими саме акарицидами необхідно обробляти і смородину, і інші культури. Але необхідно обробити через те, що тут і морози, а тут ще і кліщі. Ну, його повно. Я такого ще не бачив, щоб його було дуже надто багато, друзі. І це скільки його. Ой, кошмар.